Так, друзі, всім привіт! Слава Україні! Радий вас вітати на каналі. І перед тим, як ви приступите до перегляду чергового відео про наші ремонти, про ремонт Карата, про ремонт 940-го Аксіона. В цьому відео вже, в принципі, ми дійдемо до логічного завершення. Ці агрегати мали би вже виїхати якісно відремонтовані. Принаймні, я на то дуже сильно надіюся. Ну, але перед самим переглядом хочу запросити вас на Агротернопіль, який відбудеться 24-25 вересня. Село Байківці під Тернополем. Максимально цікаве дійство. Напевно, на заході України більшої такої виставки і нема. Минулого року я був, мені дуже сподобалось. А цього року планую їхати сам і запрошую вас. Тому всіх чекаю. Радий буду зустрітись, побачитись. Буде максимально цікаво.
Поля Агротернопіль вже 24 та 25 вересня у селі Байківці Тернопільського району. На вас чекає масштабна експозиція аграрних компаній, де ви точно знайдете те, що потрібно саме вам. Демопоказ, який покаже усі сильні сторони техніки, щоб ви зробили правильний вибір. Агротернопіль – це місце зустрічі, спілкування та партнерства. Аграрії, виробники та дилери зустрічаються саме тут. Партнери заходу Construction Machinery та Phoenix Technology. Вхід безкоштовний для всіх. Тому 24 та 25 вересня зустрічаємось у Байківцях на дні поля Агротернопіль. До зустрічі на полі.
Так, ну що, друзі, продовжуємо нашу роботу по зборці Карата і зборці трактора. Карат вже, в принципі, на фінішній прямій, трактор ще трошечки треба попрацювати, але нічого. Так, тепер треба забити. Ще трошечки, я ж десь зараз бутиль здиблю. А йде, йде, га? Метрами, Андрійку. Ну то що закусило, бляха.
Так, добре. Тепер би щось точнішого. Тепер би щось точнішого. То се називає, що би я робив без токарного станка. Хрен би чимось тут забив, от мусиш спеціально виточити так, як треба, бо інакше не залізе. Так, тепер би ще штопорне кольцо запхати. О, а що ти? Майже красота. А ще щось трошки не хоче. Треба помогти. Все. Так. Бачите, тут ще такі цікаві поролонки стоять, як пильники, щоб пилюка не залітала. І отако з двох сторін воно стає. О! Файно з холєри. О! Так воно собі буде грати. Тепер ще палець. І все. Так, міст вже на низу. Акуратно, щоб не злетіла та пластмаска. Ви її що, приклеїли чи що? А вона часом може злітати.
О, взагалі чітко зайшло.
Ну, заходить, а потім ти забираєш, ну клам собі вертає. Як воно на кінці, чуть-чуть скошиш, як воно чуть-чуть скошиш і все, став шайбу, так?
Там є файна пасочка.
Будь ласка.
Яку ставиш?
Мало назад. А ну чекай, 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 тако ще зроблю. А, та, що я її боявся. Добре. Так, тепер буде все абсолютно новеньке, Андрійку. Рахуй, новий міст буде. Що, не йде? Десь косо пішло. А ну витягни назад, може, гумку закусуєте, хлопці.
О, точно закусуєте.
Я ж кажу, хлопці, ну мало б йти. Що? Не лізе?
Не лізе. Ми не думали. Ну, завертає.
Так, тут треба ліпше пару раз зняти, чим раз. Ти, Андрійку, далеко не давай, тільки на фасочку.
Все, все, давай, Андрюха.
Все?
Так. І хто спереду там пішов рукою попхав з противовес.
Ні, то назад раз і ще ви щось косуйобите.
Давай, давай назад.
Знімайте ще ж.
Ні, ні, добре, добре.
Пішло?
Ну. Пішло, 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 пішло.
А, воно воздушить?
Ну.
Ясно.
А ну чекай, давай знімемо.
Пробити, ні? Ні, все добре.
А, ні, знову завертає.
З тої сторони.
Так, витягнуло.
Так, приміряємося тим часом. Так, тут все чітко. В натурі клас.
Чекай, вище.
Дядьку вище, дядьку нижче. Дядьку, дайте я сама.
Опа. А тут тако треба натрапити, та?
Тако треба натрапити, так.
Стуліть, дядько, тут докупи, вважайте на пальці.
Все є.
А щось він хоче стулювати. Опа. Чекайте тут. О, о.
З тої сторони.
Можна ще з тамтої сторони.
Тікає, не.
Що воно хоче?
Ну, там місце є між ними.
Місце є між ними.
Не одно, то друге тікає. Де ти одно?
Якоюсь струбциною може, га, стиснути? Дядьку.
Оп.
Ще, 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 ще.
Тут з'їжджає.
Ну, мало би влізти.
Так.
Зараз нам не треба перекосойоблювати вже.
А от то треба такого до мене, ні? Певно, чи як? А ну,
ще, певно, треба трошки.
Звідси від тебе зайшло.
І тут зайшло.
А яке тут не зайшло ззаді?
А, то коло тебе?
Угу.
Може, там поштуркати молотком треба, де молоток є?
Але так молоток.
А ну тримайте, я зараз поштурхаю.
Воно так і сперло навіть.
О.
Вважай.
О, сюди, сюди, все, злапало.
Там десь трошки більший молоточок ззаді є. Очка. Ще одна загвоздка, на якій зупинився. І не можу посунутися. Фух, як то кажуть, Андрій бив, бив, не розбив, і я не годен. Зубилом бив ту втулку і не годен вибити. Там всередині нема виступу, щоб вдарити звітом. То отако зразу приварив на зворотній молоток і все одно не годен піти. Не знаю, що йому зробити. Якщо чесно, вже не знаю. Та тут без варіантів, треба лупити. Не йде і все. Ні, трохи пішло. Та якби трошки посувається. Ну щось дуже туго. Ага. Зварка ся скінчила. Зварка ся скінчила. Але може вже там є годен залізти якось. Може і годен. Треба ще раз варити. Але друге місце. Тримай. Тримай. Отако і отако. О. І не руш. І не блядь. І не йоб твою мать. Вроді така. Що, може таку гайку вже приварити? А? Ну давай.
Пускай. Фу, бля.
Постав втулка, ні?
І стільки часу, га? Зайняла. Так, добре. Втулочку. О! Все, готово. Так, збираємо потихеньку до кубки. Паралельно міняємо всі болти. Угу. Андрійко, ти є тут? А ну ходи на минутку. Так. Ключик. Молоток. Піднеси того ззаді. Наживим болтика. Так, ще. Ще трошки. Зараз, секунду. Блін. Зараз. Ага. Чекай, вона мала бути спереду, добре. Так. Її хтось поставив ззаду. Догори. Оп, забагато. Нижче. Ще нижче. Так. Догори. Ще. Оп. Ще догори. О, люкс. Та якби ще чуть-чуть догори. О-о-о-о. Чуть майна. Забагато. О!
Все, пускай. Файно є. О, така от система. Тут все банально просто. Тут всередині те яблучко, тут звідси ограничитель, щоб вліво-вправо можна було мати якийсь кінцевий результат. Тут верх, тут регулюється глибина. І зад кріпиться до кутка. І тут зверху ще одна тяга, щоб каток паралельно піднімався до карата. Все просто, як двері. Так. Що, поїхав? Так, по всьому. По зварочній роботи ж завершені вже повністю. Втулки тут перебили. Тут, бачите, усилив такою каблукою ззаді. І от якраз дощик навіть зачистити не дасть. Туди зачищаємо і можна ставити підшипник і ставити от той самий кронштейн так само, як тут. І далі вже можна продовжувати роботу, як воно є. Тим часом підвалив ремкомплект гідроциліндра. Хоч гляну, що там є. Більше упаковки, ніж ремкомплекта. Так, добре, зараз Тарас то все діло нам поставив, він любитель з таким бавитися. І бляха, колера купа, кілька гумок і такі гроші. Менше з тим. Ставимо і рухаємося далі. Знову хоче дощик зігнати нас. В принципі, позачищав, що годен було. Менш більш адекватно. Маю ще тут в балончику трошки синої фарби, думаю, музну. Вже мало що лишилося, але ліпше як ніц. Араб деляльон.
Все, тепер точно красота. Так, ремкомплект. В процесі установки. Майстер. А, що ти? Ще капає? Най ще капає. Рука то ліпше любого молотка. О. Та як завертає, ні?
Ні, ні, вирівняв так.
Коротше, ви поняли, як воно далі буде.
Так, друзі, по Аксіону ремкомплект поміняний. Тут вже підкапотний простір весь зроблений. Можна ставити бортові, можна ставити колеса і крила. В принципі, Аксіон, можна сказати, фінішна пряма залишилась. Небагато роботи. Якось так. Остатні штрихи. І в принципі все. Хлопці скинулися. В принципі, встигли все зробити, що хотіли за сьогодні. Ще Андрійко дотягне з Богданом один болт і по всьому. Так, все, фініш з каратом. Зроблено все чітко. Комар носа не підточить. Лишається трактор. Так, друзі, ну все, як ви бачили, як бачите, ремонт завершився. Ремонт виявився максимально якісним і продуктивним. Поміняли все, що могли поміняти. Все, що треба було розрухати в якості таких гвинтів, розрухали. Тепер можна пробувати його в роботі. Я думаю, що це вже буде якесь окреме відео. Я ремонтом карата задоволений більш ніж. Мені все сподобалось, все класно, все люкс і все чітко. Ну і по Аксіону, як ви бачите, вже виїхав він з нашої майстерні. А то означає, що також хлопці вже за кадром зібрали його. Не було можливості мені познімати, тому що їздив я на ЛНЗ Hub. Відео на каналі перше вже є точно, друге буде ось-ось на стадії монтажу. Ну, а зараз ще йдемо в поле. Андрійко там має важливу роботу. Зараз вже покажу його в роботі, як Аксіон працює. Так, ну все, тут 40-й, в принципі, готовий. Андрійко його вже навіть обкатав, потягав кілька фурів. Тут все чітко в нас. Зазорчики, все класно, новий бугель, нові втулки, новий міст, новий ремкомплект. Все, коротше, нове. Та що я вам розказую, і так все прекрасно бачили, як воно відбувалося, ремонт. Круче не придумаєш. Тепер зараз ми ще йому вчепимо карата і таки все-таки попробуємо Гичці працювати. Дивіться, якого ми троса собі придбали на фури. Красота неописуєма. Не тягаєш, пальці не дре і фуру без проблем можна потягнути. Крутяцька штукенція, мені сподобався. Ще кілька таких коротших купили. Колись покажу, коротше, що ми тут понакупльовували. Різних стропів. Чітка справа. Ще би треба було реставрувати тепер тих дві нижні литки, щоб не було нюансів. Ну, а то вже прийде якийсь дощик, то ми тим теж з Андрійком займемося. Все, беремося до роботи, друзі. Насипайте вподобайок. Так, ну все, народ, нарешті 940-й воскрес після того ремонту. Працює все нормально. Запускаємо в роботу з каратом. По гичці буряків. Карат теж, бачите, всі втулки, всі з'єднання, все тепер тугенько, все працює чітко. І то якраз та робота, яку я хотів досягнути від карата. Саме від оцього. Для шестиметрового трошки завжди бракувало швидкості, а тут стабільних 11 кілометрів під горбок, 13 по рівному. З горба більше не пускаємо. І от така виходить шикарна робота. Ляльон. Я думаю, що в принципі, тако навіть вас ближче покажу. О! Так ви ще роботу карата не бачили. Дивіться, як він чітко замішує, коли є швидкість така, як потрібно. Якщо є швидкість, то є і робота. А якщо швидкість 7 кілометрів, то і роботи толком нема. А нам потрібно перемішати, зрихлити, щоб все було чітко. Ні, Андрійку? <laughs> Єдине, що не тішить мене, то там знов хмара лізе, але я думаю, ми тако з Андрійком балакаємо, що воно нас має минути. Нам вже сіяти пора. Ропа чекає на чергову машину. Ну, про погрузку відео буде окреме, щоб цілком все побачити і розказати, коли будуть машини, прийду, покажу, розкажу і все буде чітко. Так, Андрійко, я таки думаю, що я мав би не змокнути. Як ні, то буду дзвонив за Тарасом. Прогуляюся трошки. Так, друзі, ну все, Андрійка залишаємо. Хай Андрійко працює, а ми будемо займатися трошки іншими роботами. Зараз вам ще покажу в роботі карата ззовні, як він працює.
А що ти? Ідеальний тандем. Красота. Все, друзі, ремонт завершено, ремонт зроблено якісно. Маю надію, що все воно буде ходити, працювати так, як треба. Ну а ви насипайте своїх вподобайок. Дякую за увагу, будьте здорові, слава Україні і слава Збройним силам України.